Доброго дня, звіт по посилці Артему Сергійовичу. Так. КУ 202 діоди по 80 копійок за штуку, 242 діоди 3 гривні за штуку, чіпи мікс 1,5 гривні за грам, біла мікросхема 155 300 гривень за кілограм, жовта 4,5 гривні за грам. Мікс 315 транзистор 900 гривень кілограм. Трубчаті та флажки по 150 гривень за кілограм. Польовики нові по 27 гривень. Де-то 4 лапки по 29 гривень. 312 половинки по 12 гривень за штуку. КМ зелена загальна група по 52 гривні за грам. 814 транзистор по 12 гривень за штуку. Магнітні полубачата 9 гривень грам. 220 діоди 2 гривні грам. 226 діоди по 1,5 гривні за штуку. 202 по 80 копійок за штуку. СП5 3 по 7 гривень за штуку. Процесор без корпуса 2 гривні грам. З корпусом мідним 450 гривень кілограм. 140 імпортна 19 гривень, 140 8 лап нова 69 гривень, 140 12 лап нова 90 гривень. О, от також КМ зелена по 52 гривні за грам. Пам'ять 1200 кілограм. РС-10 302 паспорт 79 гривень за штуку. Ось така мікрозборка по 5 гривень за штуку. 136 по 28 гривень за штуку. Діоди 815 14 по 50 копійок. Так, це також по 12 ці дирявчі. А, це все. Так, також у вас лампи були. Лампи всі на вагу по 60 гривень за кілограм. Була у вас РС-9, 205 паспорт, це неприйомно. І білі транзистори по 150 гривень за кілограм. І оце от зрізка з плат по 45 гривень. Були діоди, вони білі, і немагнітні полубачата. Це все обрізь з плат. Отакі от тиристори, діоди також. І от був у вас цей роз'єм. Він, бачите, АУ-10. Це по 2 гривні за контакт. Порахували. Так, що ще у вас? Це все вроді би. Сума вашої посилки склала 3100 гривень. Дякую, підписуйтесь.